Ліг он спить. Ти спиш? Сьогодні бігав цілий день. Ну, можливо, ще в нього він ж приймає ліки, тому якісь є процеси до кінця відбуваються, там ж процес одужання. Але сьогодні.
10-й день вже.
Що?
10-й день вже ліки приймає.
А, 10-й день вже як приймає ліки. Гарно себе поводив, бігав, пригав. Да, в п'ятницю понесемо аналізи. Будемо здавати. Тому що у нас сьогодні був там одні ліки ми приймали 6 днів, другі ліки 10 днів. Оце якраз сьогодні був 10-й день прийому ліків персиком. І він, можливо, вони якось впливають на його стан. Ти куди? В шкаф? Куди зібрався? Персик. Вирішив. Вирішив. Що ти вирішив? Думаєш, де краще лягти?
Добрий вечір, нехай персик одужує.
Да, дякуємо вам. Не будеш за своїми мишками спостерігати? Що? Очі дивіться, які. Видно, хоче спати, хоче й погратися, бо зараз будемо складати ті миші ті. Не можуть же ж вони лежати вічно. Да, персик? Будемо ховати твої мишаки. Цікаво просто їх. Можливо, ще в тій кімнаті під диваном, але там диван низький, ну якраз мишка то туди пролізе, а як її звідти дістати, проблема така велика. І персик щось стурбований.
Да, пишуть, що ти золотко. Звісно, золотко.
Одужуй, золотко.
Да, одужуй, золотко, одужуй. Одужуй, золотко ти наше. А як, до речі, іде ну, трансляція? Що зараз по якості? Якщо... Нормально, да? Угу, добре, бо перший раз вийшли і щось все висіло. Довелось перезапускатися, перезавантажувати все. Ти хоч що? Сьогодні щось ні з того, ні з сього мені на руку кинувся, поцарапав. Зазвичай кусає, а це вже царапає. <laughs> Вирішив мені внести. Да, Персі? Сьогодні. І лежить такий, спостерігає.
Опять хочеться попробувати.
Опять якість поплила. Да? Ну, вибачайте, я не розумію, в чому проблема. І тут і настройок як таких немає. Щоб щось понажимати.